Усім привіт, мої любі! Що ж, квітне в мене ось така краса. Це Phalaenopsis equestris coerulea, або його ще називають Blue Lip. Але це така неофіційна <laughs> назва, скажімо так. От, дуже красива штука. Хмарки, дощить, погодка не дуже, але я час зняти, тож знімаю для вас. Тому фото при денному світлі, як взагалі виглядали квіти. Дуже мені подобається, дуже цікава губка, вона насправді не така блакитно-фіолетова, як інколи буває, а більше в рожевий, дуже тендітна і дуже мені подобається жовтий колір біля основи губи. І таке поєднання цих кольорів, і білий кант на губі, і білий кінчик, і ці такі рожеві сполохи на самій квітці. Дуже класна штука. Дуже мені сподобалось цвітіння, я дуже рада. І <laughs> насправді я чекала Phalaenopsis equestris var alba. <laughs> Так? Але 2 роки, якщо не більше, треба подивитися записи, насправді знайти. Але це не має значення, я чекала на цвітіння, в мене там 2 кущі полум'яного коня. Тобто це ось такий материнський кущ, і там прикоренева так звана дітка, так, на стволику. От, і я чекала, чекала, там просто неймовірна кількість, ой, повернися, повернися, коріння, корінців і все те. І ніяк воно не квітло, і я вирішила пересадити. І от вже нові корінці пішли. І он там і внизу дуже активно. І вона дала мені один квітконос, ось цей, і потім ще 2. І потім навіть почала давати бічні гілочки. От, і їй трошечки важко, бо насправді пересадка – це такий невеличкий стрес, так, для рослинки. І тут ще <laughs> стільки квітів, бо ось був квітконос, я його трошки надломала, бува. І дала вона <laughs> ось так ось дві ручки, бічні квітконоси. І вони тепер ось так ось одночасно дуже красиво квітнуть. Тому отут є жовтенький листик і є трішки така невеличка втрата тургору, але це не біда, <laughs> все відновиться, бо з такою кількістю коріння то все буде добре, <laughs> все має бути добре. І так цікаво, вони зараз, я дивлюсь в кадр, виглядають вверх, всі строго вверх <laughs> і дивляться кудись наверх, бо зверху лампа.
І то вони до неї тягнуться. Такий ліс з квітів. <laughs> Прикольно. Ну, сподобалось. Знову ж таки, я не розчарована, що це не Альба. <laughs> Та воно у мене equestris Альба від Швертер. Ви бачили відео. <laughs> Виявився не зовсім Альбою. Тепер в мене ця Альба виявилася блуліпом, церулею. То я вже начиталася, всі його звуть блуліпом, <laughs> і я його теж вже вкидаю так. Ні, церулею. От. Але я все одно в захваті, мені все одно дуже подобається. І я чекаю на цвітіння другого, третього квітконосу, і ще на цвітіння цього, і не знаю, чи буду знімати відео, коли буде більше квітів, але точно буду фотографувати і викладати. Тому дивіться у групі про Phalaenopsis equestris, якщо цікаво, або на сторінці самого каналу Ulitochka's orchids garden на FB, або в Instagram Ulitochka's orchids garden. Ось там теж все буде, все побачите, так що, якщо цікаво, заходьте. От, не знаю, кожного відео трохи кажу про те, як я доглядаю для тих, хто тільки приєднався, це перше відео, яке ви дивитесь. Мабуть, вже <laughs> всім надоїло, але набридло. Дуже проста у догляді орхідея, дуже простий у догляді фаленопсис, багатьом рекомендую. І про все-все-все я вже розповідала, тому хто новенький, не полінуйтеся, подивіться на каналі. Там про це є, щоб я вже не замучувала у 150 раз розповідати одне і те саме. До речі, оце все росте і квітне за дуже низької вологості, без зволожувача повітря на кухні. Там десь 15-20, мабуть, зараз, бо зараз дощить і воно не так сухо і не так спекотно, наче. Але от насправді отаке коріння все можна наростити і при... Ай, інше бугорчику. При низьких низькій вологості. Так? От. Не обов'язково мати дуже-дуже високо, хоча, чесно скажу, це дуже допомагає, тому що тут на балконі я зараз дивлюся, в мене зранку було 70, а от зараз 65 вологість. І тут легше, і це дуже допомагає насправді. От. Але, чесно вам скажу, є теплички, де 80, є кухня, де 15, і все росте, і все можливо, тому не зневірюйтесь, не полишайте спроб, не картайте себе за низьку вологість, все можна. Головне знайти баланс і знати, як Що саме зробити, щоб компенсувати нестачу чи вологості, чи то світла, чи то температури, чи то ще чогось. Тобто поєднуйте ваші умови і використовуйте все, що у вас є під рукою з розумом. Ось так ось. Ну і що ж, віримо в перемогу. Я кожен раз, коли знімаю, кажу там, віримо в перемогу, в ЗСУ, і кожен раз думаю, а от, боже, я так сподіваюся, що війна закінчиться, і цей мій ролик, який відзнятий дуже заранше, <laughs> знаєте, тому що я можу відзняти, а він вийде тільки через місяць. Я думаю, блін, було би так класно, якщо б цей ролик виходив. І я кажу, що ми віримо в перемогу, а ми вже перемогли. <laughs> І я буду писати <clears throat> в описі чи в першому коментарі до відео, що я там таке сказала, а ми ж вже перемогли, і це так класно, я кожен раз на це сподіваюся. Ну що ж, любі, сподіваюся. І все буде Україна, і всім сонячних днів, рясних квітінь. Всім пока-пока.